Нещодавно Іван Молдун повернувся з Америки, де йому встановили протези. Нині звикає до нових кінцівок. Разом з реабілітологами тренує ходьбу, покращує баланс, рівновагу та витривалість.
Тренуємо ходьбу по сходах, тобто долання наших архітектурних перешкод. Те, що, наприклад, для когось з нас, там, наприклад, для вас є буденністю і є по факту тим, що ми не замічаємо, для Івана це може бути досить, досить серйозною перешкодою.
Іван Молдун родом із Херсона. У вересні 2022 року став на захист батьківщини. У складі 79-ї окремої десантно-штурмової бригади воював на Мар'їнському напрямку. Одного дня в окоп до Івана прилетіла фосфорна міна.
Отримав поранення, мене хлопці потім винесли теж під мінометним обстрілом. Ну, тяжке поранення з усіх отримав тільки я. Занесли мене в евакуаційну машину, я вже втратив свідомість.
Наслідок – травматична ампутація гомілки, септичний шок, близько півтора десятка операцій і втрата обох ніг. Після поранення військовий пережив близько 15 операцій. Увесь час поряд була дружина. Дізнавшись про ігри нескорених, саме вона підштовхнула чоловіка спробувати свої сили у міжнародних ветеранських змаганнях.
Каже, ти не забув за ігри нескорених? Ну, я, чесно кажучи, в той час не думав про це. Ну, але от вона нагадала, і я, ну, зареєструвався, взяв участь і дуже задоволений. <laughs> Мотивація – це моя сім'я, мої діти, бо вони, ну, теж дуже раді, що я беру участь, вони за мене вболівають, вони за мене радіють.
Завдяки підтримці рідних та наполегливим тренуванням Іван став срібним призером змагань. Воїн показав один з кращих результатів у стрільбі з лука. Саме цей вид спорту, каже Іван, допомагає відновитись не лише фізично, але й психологічно.
Щоб постріл був гарний, точний, ну, треба повністю заспокоїтись, думати лише про постріл, не думати взагалі ні про що більше. Ну, і воно якось заспокоює тебе і, ну, ти в рівновазі з собою.
Іван пояснює, спорт допомагає знайти у собі сили, тож каже, тренуватиметься ще наполегливіше. Адже невдовзі планує поїхати у Німеччину, щоб обійняти свою сім'ю.